І, звичайно ж, куча активностей, присвяченим цим святом, є в нашій грі. Про що я? Я про те, що подумав, а чому б мені не спробувати збити сніжинки? Це такі маркери за побіду, на яких ми получаємо якісь бонуси. Я поставив фільтр на наявність цих сніжинок і знайшов в себе такий цікавий кораблик, есмінець 5 рівня fujin. Це японський есмінець. Що в ньому цікаво? В ньому цікаво те, що він преміумний. Це по-перше. По-друге, в нього є 4 двохтрубних апарати, які йдуть на дальність 7 км. Я перед тим, як вийти в цей бій, максимально йому все прокачав до маскування і до перезарядки торпед. І торпеди в мене перезаряджаються менше, ніж за 40 секунд. Я вважаю, що це грізна зброя, цей бій зараз покаже. Детально про те, які я навики взяв і так далі, я викладу, мабуть, в кінці цього відео, тому якщо ви його вже почали дивитися, то додивіться до кінця, прокоментуйте, поставте лайк. Ось, а ми рухаємося далі. Я попав до шестьорок, вибачайте, щось заговарююсь. Ось, і для моїх торпед діаметром 533 мм, стандартні японські торпеди, в принципі, на якому рівні, 6 чи 5 чи 7, воно однаково. Тим паче, що в мене маскування в мене 5,4. Так, хтось у мене тут засвічується. Засвічується есмінчик, кидаємо йому, він мене теж уже підсвітив. Так, маневр. Відходимо, ще головне, щоб крейсер по мені не стріляв. Виходимо із засвіта. Це німецький есмінець Т-22. Блін, попав мені в гвинти. Ну нічого, мене крейсер прикриє отак от хвостик, прячемо за нього.
Сконцентрировать огонь на указанной цели. Внимание, передаю координаты цели.
Оці торпеди призначалися на мене, але зараз, мабуть, зайдуть.
Торпеды за кормой. Неполадки устранены. Союзники, захватываем точку.
Так, вони заходять, на жаль, в мого союзника, який прийняв на себе весь удар, бо в нього мізків нема. Прийшов на 3, зразу попер.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Ну, в принципі, на п'ятих рівнях це нема чому тут дивуватися. Я заховаюся зараз за скалу. Ось той есмінець для мене на точці А це геть не камільфо. Так як ми будемо грати з под інвізу, користуючись тим, що я ще раз нагадую, маскування, хвилиночку, 98%, 5,4 км.
У нас є запас 2 км ходу торпед, 30 секунд і вже нові залпи в мене будуть готові. Я зараз обійду цю скалу і подивлюся, що там. У нас мінус 1, ну нічого страшного. Так, з артилерії, естественно, в нього ніякої артилерії нема. У нього 4 башенки одноствольних, тобто таке. Так, і тут пів команди як на ладоні. Чудово, чудово, можна вибрати. Так, есмінця нема? Нема. Вибираємо найдоступнішу, найближчу жертву. Крейсер буде маневрений, вибираємо лінкор. Так, підпустимо його поближче, бо ход торпед 7 кілометрів. Отак, немножечко трохи назад. Не спішимо кидати, не спішимо, тут треба витримати паузу. Я думаю, це вже слушний момент, тому що він буде, скоріш за все, повертати. Витримати паузу, але так, щоб не підсвітитися 5,8 км. Стартуємо, стартуємо звідси. Так, ускорялочку вмикаємо і ходу, ходу, ходу <laughs> звідсиля. Тому що там і крейсер, і три лінкори, ну таке. Ну, він маленький, тому в нього попасти, я думаю, буде не так уж і легко. А я, до речі, ще й не засвітився. Прикольно. Ну, я на всяк випадок все одно взяв за звичку відключати ПВО, так як воно взагалі тут те саме, що з рогатки або горіхами кидати по літаку.
Двигатель в штатном режиме.
Тобто воно тут так, я щось трошки не розрахував дистанцію. Так, його вже допоміжний калібр по мені стріляє, але я прикриваюся скалою. До речі, хочу відзначити те, що бій мало того, що на початкових рівнях, тобто тут багато хто ще тільки по ним вивчає гру і так далі. Отак, одна торпеда зайшла. Там ще є грядочка, і 15 секунд, і в мене новий буде залп. Так, що я казав? Я казав, що ми граємо на 5-6 рівнях, тут ще нема, ну є, але не так багато всяких задротів. Грати на цих рівнях цікаво тим, що тут люди іменно заходять в перестрілки, устраюють такі махачі. Нема такого, як на 10 рівнях, де всі тупо стоять, хтось засвітиться, йому бам-бам-бам і все.
Дымогенератор запущен.
Ти дохляк. Тут ось дими пустив по димвізом, обирай, чи зліва, чи справа кидати. Ну, я буду на оцього агриться. Він уйшов від однієї грядки моїх торпед. 14 секунд, і я йому ще раз дам. Тобто можна спамити цими торпедами, кошмарити, будь здоров.
Постановка дымов завершена.
Так, давай поближче, 4 секундочки. Витримку. Треба, ще раз нагадую, тренувати в собі витримку.
І трохи на хід. Тому що вчаться не вчаться, але є такі, що доволі успішні роблять маневри уходу від торпед. Це ми вже разом з вами спостерігали за цим лінкором. Він постійно змінює швидкість, змінює напрямок, але це йому не допомагає. Заходять три моїх торпеди, і в нього, що там по ХП в нього? 800 ХП. Та киньте в нього вже. <laughs> Закидайте його помідорами, хай йде кормить раків. Блін, ну що мені що ли стрілять? Та ну нафіг, що я зроблю своїм калібром? Це навіть не калібр, це я не знаю, це салюти пускають на День перемоги. Так, ладно, хай з ним, я розраховую, що його там доберуть. Так, нарешті його добрали. Я бачу, що цей лінкор, йому набридло штовхати острів, він, мабуть, його зараз захоче обійти. Я кину йому отакі ось подаруночки на хід. Так, він нехило прискорився, але в мене був ще один заряд. Так, що в нас по очкам? По очкам ми трохи в мінусі. По составу команд нормально. Так, от той крейсер там знову з'явився.
Сконцентрировать огонь на указанной цели. Союзники, сфокусировать огонь на цели.
Но ми вже оттуда уйшли. А, по опису. Так, що, ти теж був хитрий, да, обманув мене. Ну нічого, 12 секунд я тобі новий залп дам. Головне не світитися. Відходимо, відходимо. Треба щось робити, бо ми програємо по очам. Я буду триматися поруч біля нього. Так, щоб кошмарити його торпедами. Так, куди ти будеш йти? Прямо чи направо, чи наліво? Туди ти пішов, да? На тобі, на, так. Так, ходу, ходу знову. Включаємо ускорялочку, форсаж, але я виявлений. Я виявлений, і я хочу вижити. Мені треба ще затащити цей бій. Так, щось на мене не сильно реагують, це добре, все, я уйшов з-під засвіта, ось по мені була плюха.
Союзники, передаю координаты важной цели. Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
Або по ньому була плюха, не знаю. Зараз можемо повторити наш фокус, заховавшись за союзника, хай він все приймає. 10 секунд перезарядочка торпед, там підключається союзний авіаносець своїми торпедоносами. Це добре, він прокинувся. Він прокинувся і що? Так, він попадає в того лінкора. Лінкор нормально відгріб, в нього 1/3 ХП залишилась. Вони стріляють поки по моєму союзнику, він своєю спиною мене прикрив. Це добре, але щось по мені теж прилітає. А, чого? Я дивуюся, що по мені прилітає. Я засвічений.
Прям напрашується цитата: "Брат, будут стрелять по тебе, зацепят меня". Можливо, звучало не так, але не важно. Нам важливо, щоб мої ті торпедочки щас зайшли в цього лінкора. Вони дуже багатообіцяючі йдуть. Ідуть, ідуть, ідуть. Я виявлений, мені все одно, бо я посилаю на дно цього лінкора. Тепер можна справитися із есмінцем. Так, що й робить мій лінкор? Він переключився на есмінця, він його добиває. Так, ми трохи покращили наше становище. У нас трохи більше союзників. Так, треба того крейсера убрати. Головною перешкодою для того, щоб розгулятися нам по цій карті, це дві перешкоди, точніше. Це живі крейсери і живий авіаносець. Тим паче Омаха. Омаха дуже маневрений крейсер і може навіть наздогнати і трохи надати по горіхам. Але на нього теж летить мій авіаносець, зараз йому подаруночки вже там пішли. Як бачимо, він просто розвертається і, ну, щось там зайшло, але <laughs> він щось дивиться на мене. Коли на мене дивиться крейсер, щось в мене гвинти потіють. Треба знову давати дьору звідси. От так. Дуже надійно зіграв мій союзник, я йому за це дякую в чаті. Чудово зіграно, красавчик. Прикрив, добив, відбив, руку пожав, іду далі. Ідемо далі, нам треба брати точку А, так як вона найближча, і заодно трохи покошмарити наступного лінкора. Я не називаю, хто вони, де вони і що вони, як я казав, для торпед це все одно. Ми граємо з-под інвізу, це наша стратегічна задача – вижити, мінімально світитися, щоб вирівняти ситуацію по очкам. Так, я підсвічений, я засвітився, так як лінкор дуже зближається. Пускаємо дими, нам треба жити, тому що перевага на боці червоних, вона не така сильно страшна, але вона присутня. І з цим треба щось робити. Я пустив дими стіною і зараз із димів. Так, там крейсер щось на місці стоїть, це добре. Так. Із димів я його сам не бачу, із димової скали, ой, з димової стіни. Про карту.
Пару слів скажу про карту. Карта дуже, дуже чудова, вдала для ігри на есмінцях, для ігри з-под інвізу в такій манері, тому що ми ось пустили дими стіною і самі будемо зараз між цими скалами уходити, тіряти свої сліди.
Двигатель в форсированном режиме.
Так, червоний, Октябрьська революція потопляє мого коніка. Так, засвічується там той лінкор. Ну, я від нього втік, але справа ось у мене турбує оцей крейсер. Він щось обходить. Він, мабуть, відчуває, що я десь поруч, я пустив в нього торпеди. І так, і що? Якимось чином він уникає моїх торпед. І я на точці Б. Точку Б можна брати, остерігаючись того крейсера і цього лінкора. Так, ну тут я ще раз кажу, ось о камінець, там два камінця. Зразу дивлюсь, куди можна відходити. Якщо що, я спасу своє брюхо. Я засвічуюсь. Так, ось сюди, це найкращий шлях. То, що я казав, крейсер. Крейсери небезпечні, він уже по мені стріляє. Так, ну треба ж добивати і цього лінкора. Трошки я відгрібаю, пускаємо отак торпедки на случай, якщо він захоче повернути, добивати мене або скинути швидкість. Головне зараз не застряти. Проходимо цю кишку і довертаємо.
Требуется поддержка.
Зараз, якщо вслід буде... От, тільки хотів сказати, якщо вслід щось буде летіти, то хоча б не в спину.
Неполадки устранены.
Так, ми зменшуємо свій профіль, для них так тяжче попасти, коли ми від них прямо уходимо. Заворачуємо за скалу і бувайте здорові, хлопці. Трохи ми вже по очкам вирівнялись, але з базами все одно щось треба робити. Я вже таким чином своїми маневрами набив 45 тисяч урона, 5 торпед, 4 затопи. Це добре. Але треба жити, треба жити і брати базу. Дуже неприємно, що авіаносець живий. Він буде своїми ракетоносцями мене підсвічувати і не дасть нам розгулятись. Тому будемо обережні.
Двигатель в штатном режиме. Все, кто рядом, захватываем точку.
Дими вже на підході, торпедки готові. Будемо зараз отого крейсера під цього лінкора підсвічувати і оцього крейсера. Так, по ньому там були кинуті торпеди, він знову їх уникає. Я йому теж кинув вже отако хаотично, може на якийсь та й напливе. Не будемо йти на базу Б. Рано, рано він нас засвітить, накидає, я вже прочувствував, що це таке.
5 минут до конца боя.
Не дуже хорошо, тому ви самі бачили, що буває, коли я засвічуюся.
Внимание, передаю координаты цели. Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
Так, можна вже підбивати якісь підсумки щодо гри на цьому кораблику. Кораблик, в принципі, норм. По-моєму, він однокласник того же Муцуки.
Поправте в коментарях, якщо я помиляюсь.
Союзники захватывают точку.
Так, воно авіаносець трохи далеченько лінкора. Лінкора ми зможемо достати.
Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
Ще раз нагадую, той, хто може тільки включив або перемотав на цей
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
Команда противника близка к победе.
момент. Я не викатав ні разу цього кораблика, я взагалі його виграв з якихось сундуків. Він преміумний, і зараз мені подарували премдень. Можна трохи назбирати золотішка. Вам всім раджу не пропускати новорічні всякі активності в грі.
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
Також раджу підписатися на мій канал. У мене відосики виходять не часто, але стараюся саме цікаве заливати, про саме цікаве розповідати. Ось там нова стройка почалася, тобто хто грає кораблики, раджу зайти пограти.
Генератор запущен.
Так, я пущу дими. Що там мої торпедки? Мої торпедки зайшла одна, друга, один затопчик. Нормально, іди на дно, чуваче.
Вражеский линкор потоплен.
Все добре. Я зараз візьму базу, і то, що у нас на 200 очок менше, нічого страшного.
Союзники, передаю координаты важной цели.
Тим паче, що я вже в димах.
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
3 хвилини ще є, щоб забрати цю базу.
Установка дымов завершена.
Авіаносець союзний активно теж грає і нормально накидує тому крейсеру. Він не ризикнув напряму йти в цей круг мене шукати. Це добре. Кораблик хороший, маневрений. Добре в мене тут плюс-мінус виходить маневрувати. Карта теж удачно склалася, що є багато таких скал, де можна свого хвоста приховати. Авіаносець червоних теж пішов на дно, він тупо психанув, пішов на самогубство. Це добре, очки в нашу користь починають ваги, тарілки вагів в нашу сторону перехиляються. Так, точку Б я взяв. Так, як він буде сюди повертати, не буде. В принципі, можна було б йому і накидати отак із-за скали. Його забирають. Це перемога, шановні. Перемога 721, 757, але червоних уже не стало. Фух, дуже потний, дуже напряжний бій. По результатам, як ви бачите, дуже все непогано склалося. Командний результат, я на другому місці, мене добряче прикривав Фусо. Я йому ось так подякую, добре граю. Кредити та досвід. Глянемо, що ми нафармили. 320 тисяч монет нафармили, нагадую, п'ятий рівень. Дуже непогано.
І до нових зустрічей, до нових відео. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей бій, і подивіться в свій порт. Можливо, якийсь у вас теж кораблик там десь заховався, запилився, можливо, він і не такий поганий. Тим паче, що з кожним випуском гри там якісь кораблі, мабуть, вони втиху передивляються їхні характеристики, десь підкручують, десь накручують. Можливо, колись він був не дуже, зараз стане трохи краще. Ну добре, я вже багато наговорив. Дякую тим, хто додивився до кінця. Побачимось. І так, вітаю вас в частині цього відео, де я обіцяв розповісти про комплектацію цього кораблика. Я хочу відзначити тих, хто залишився додивитися до кінця. І так, fujin загубився серед безлічі наявних в мене в порту кораблів. У мене їх 114, ще вільних 43, ще є куди роздивлятися. Як я його случайно знайшов, я кажу, примінив фільтр. Можливо, хто не знає, я теж ним не часто користувався. Ось в лівому куточку є зображення лієчки, натискаємо на неї, відфільтрувати можна як по рівням кораблів, так по класам, по націям і по особливостям. Я натиснув на оцю сніжинку. Що таке сніжинка? Сніжинка — це маркер корабля зі святковими нагородами. Тобто за першу перемогу на цьому кораблі, який помічений цією сніжинкою, ви отримуєте безліч якихось ігрових бонусів. Там чи економічні картки, чи картки підвищеного бонусу. Про що це я? І це я про оці от всякі карточки, які можна навішати на капітана корабля, якщо так можна сказати. Тут я навішав, як ви бачите, підвищення прибутковості по кредитам на 150%. Ну, вони різні бувають. Можливо, виграєте там на 1600%, що не виключено. Правда, ці картки дуже щось нагадують підерські аптечки рашиків. Сподіваюсь, вони мене не дивляться. Але, ну, ігра, в принципі, я перейшов на європейські сервери, але це таке ліричний відступ. Йдемо далі. Досвід корабля плюс 100%, досвід командира плюс 100%. Тобто це ваш актив, який ви можете навішувати, щоб підвищувати прибутковість корабля в усіх відносинах, там, Монет, вільного досвіду. До речі, в мене вже елітного досвіду 1 500 000 майже. Його можна конвертувати для швидкого підвищення досвіду командира, його балів умінь, за які можна обирати його уміння. Як я й говорив, я максимально підвищив сильну сторону цього корабля, це його торпеди. Я поставив першим, це ліквідатор, ймовірність спричинити затоплення плюс 30%, потім швидкість ходу авіаційних торпед плюс 5%, ну, в тому числі і просто торпед. Потім час перезаряджання торпедних апаратів мінус 10%, а також маскування, помітність корабля мінус 10%. Що я ще собі в планах поставити? Бажаю і раджу вам це поставити майстер боротьби за живучість, там за кожен рівень, а він у нас п'ятий, за кожен рівень плюс 350 очків боєздатності, тобто 350 помножити на 5 і стільки ви додаєте до ХП вашого кораблика. Непогана, непогана річ. Потім поставити суперінтендант уміння. Підвищуються його запаси розходників. На цьому кораблі в даному случаї це буде 4 димогенератори заряди і 4 заряди форсажу. Ну а далі вже можна на свій розсуд. Я би ще, можливо, поставив би швидкість корабля плюс 8%. Щоб, як ви бачили по цьому бою, що тільки що минув, в принципі, давати дьору теж <laughs> уміння непогане. Тому що есмінцю головне, чим дольше він живе, чим активніше він світить, тим більше шансів у команди здобути перемогу. Ну, це все, що я хотів сказати. Можливо, хтось би поставив собі інший сетап, може, хтось вважає, що я не правий. Напишіть в коментарях. І тепер точно всім пока-пока. До наступних відео.